Ви всі святі Божі угодники, що за свого земного життя, так як і ми тепер, молилися і працювали, терпіли і боролися зі спокусами та пристрастями, ви, що у своєму житті постійно шукали Бога, йому вірно в любові служили, а через хрест і відречення себе самих Його знаходили і дійшли до неба. Ви всі патріархи і пророки, апостоли і мученики, святителі і сповідники, преподобні і праведні, і ти, личе святих жінок. Ви всі добрий подвиг закінчили і витримали у вірі. Тому прошу вас, що маєте велику сміливість перед Спасителем, просіть Його, як доброго, щоб Він спас мою душу. Амінь. Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.